Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У наших курочок в курнику сьогодні потужніший аншлаг. Їм приїхали гнізда з яйцезбірником. Зараз у нас 18:00. Сьогодні в 14:00, тобто 4 години назад, ми встановили тимчасово на отакі перетинки гнізда. Будемо їх підвішувати, але, можливо, сьогодні ввечері, можливо, завтра. І дуже мені було цікаво, якщо чесно, чи зайдуть кури в ці гнізда, тому що все-таки це нове. Я спостерігала за ними. Вони дуже обережно подивлялися спочатку, що це таке. Заходили, виходили, залазили по дві, по три. Ну, звісно, сильно я до них не лізла, тому що боялась їх і так налякати. Дуже їм було цікаво, що це за така у них штука. Прям цілий атракціон. Зараз вже я бачу, що вони вже більш так сміливо зазирають у гнізда і заходять. І дивлячись, от дивлюся по всьому курнику, ніде ні одного яйця, ну, не валяється. От, це два гнізда ми встановили там. А ось ще одне гніздечко під кліткою, де у нас утримуються курочки на карантині. От мені сказати щиро дуже цікаво, <laughs> чи знеслися, чи не знеслися, чи може і взагалі перелякались і не розуміють, що це таке. Так, ось я підходжу до гнізда, ось уже красуня одна барбез'єшка всілася на нове, чисте, необкакане гніздо. Гнізда у нас без скосу на даху, тому що я такі саме замовляла. Ми їх будемо підвішувати, відповідно, кури на них сидіти не будуть. От. Ну, сьогодні вже, якщо не встигнемо, то, напевно, може і будуть сьогодні вночі, але взагалі-то вони будуть підвішуватися і доступу до даху не буде, тому так. А взагалі-то треба робити скошений дах для того, щоб кури на них не сідали і, відповідно, не гадали. Дуже мені цікаво, чи є тут щось у нас, чи нема. А ну-ка я відкрию. О! О! Друзі, 4 курочки сьогодні знеслися. Дуже чудово. У нас достатньо брудна погода. Не то, що не погода брудна, а після дощу якби. Тому ось є на яйцях, звісно, трішки бруд, але це не критично, ми це переживемо. Я дуже рада, що мої красуні зрозуміли, що треба з гніздами робити. І сподіваюсь, нестимуться дуже гарно. Хотіла поділитися з вами такою новиною. Бажаю вам продуктивної птиці, бажаю всього найкращого і дякую за перегляд. На все добре.